Опрацювавши вступну статтю підручника, ви дізнаєтеся про міжродове утворення ліроепос, про нове для вас поняття літературний стиль, що об'єднує та чим відрізняються літературні жанри. Художню літературу як мистецтво слова поділяють на три літературні роди – епос, лірику і драму. Відомо, що ліричність – це настанова на зображення внутрішнього світу ліричного героя. В ліриці автор розкриває переживання, почуття, стани, думки, настрої своїх героїв. Жанри ліричних творів – це ліричний вірш, пісня, елегія, ідилія, гімн, епіграма. Епічність – настанова на розповідь про події і людей, які беруть участь у цих подіях. В епосі автор описує навколишній світ, розкриває про те, що відбувається само собою. В епічних творах завжди є сюжети, описи, портрети, пейзажі, художні деталі. Жанри епічних творів – це оповідання, новела, повість, роман, казка. Драматичність – настанова на зображення напружених подій, вчинків дійових осіб, що відбуваються в даний момент. У драмі автор розкриває характери у конфліктних ситуаціях. Драматичні твори поділяють на дії, сцени, яви і розкривають конфлікт через монолог і діалог. Жанри драматичних творів – власне драма, трагедія, комедія, трагікомедія, водевіль. У художній літературі завжди існували твори, які однозначно не можна було віднести до певного роду. Вони гармонійно поєднували в собі ознаки тих і інших. Наприклад, художні твори, що поєднують ознаки лірики й епосу, називають ліроепічними. Жанри ліроепічних творів – це байка, поема, балада, ода, дума, історична пісня. Літературний жанр – це умовне об'єднання літературних творів за певною структурою та спільними ознаками зображення дійсності. Наприклад, література знає роман лицарський, пригодницький, історичний та багато інших. Жанр є своєрідною пам'яттю літературного розвитку. Лицарський роман зображує різноманітні героїчні любовні історії, оспівує волю до перемоги над злом і все це у казковій атмосфері з елементами фантастики. Пригодницький роман насичений незвичайними подіями. В основі сюжетів пригодницьких романів лежать мотиви пошуку скарбів, викрадення і переслідування. Їх пронизує атмосфера таємничості і загадковості. Історичний роман побудований на історичному сюжеті, який відтворює у художній формі якусь епоху, певний період. У ньому історичні факти, справжні історичні особи переосмислені письменником і подані в авторському баченні, яке не завжди відповідає правді.
Морально-психологічний роман основну увагу зосереджує на розв'язанні поставлених письменником моральних проблем, що веде до глибокого психологічного аналізу дій та вчинків героїв. Роман у віршах – різновид ліроепічного змішаного жанру, у якому поєднані особливості ліричного й епічного зображення, що веде до багатоплановості художнього світу. Кожний літературний рід має свої жанри. Вони довговічні, розвиваються, набувають нових рис. Для кожної епохи характерні певні жанри. Літературні жанри історично змінювалися. В одну історичну епоху висуваються на передній план одні жанри, відсуваються інші на задній план або зовсім занепадають. Лірика. Жанри. Ліричний вірш – невеликий за обсягом твір, написаний ритмізованою мовою. Елегія – один із жанрів лірики, поетичний твір печального змісту, у якому розкриваються філософські роздуми про життя і людину, оспівується природа, любовні й патріотичні почуття, висміюються моральні вади. Сонет – ліричний вірш, який складається з 14 рядків або п'ятистовпового, або шестистовпового ямба, двох чотиривіршів із перехресним римуванням. Сонет англійський. Англійський сонет – змінений строфічний варіант класичного італійського сонета. Епос. Жанри. Казка. Один із жанрів епосу фольклорного або літературного походження. Розповідний сюжетний художній твір про вигадані та фантастичні події. Притча – повчальне, алегоричне оповідання з яскраво висловленою мораллю. Оповідання – невеликий за обсягом твір з обмеженою кількістю персонажів, у якому, як правило, описується одна подія і вирішується одна проблема. Повість – твір, більший від оповідання за кількістю персонажів і описаних подій. Новела – невеликий за обсягом прозовий твір про незвичайну життєву подію з несподіваним фіналом і динамічною дією. Роман – великий за обсягом, складний за будовою прозовий епічний твір з декількома сюжетними лініями, багатьма проблемами. Персонажі зображені у розвитку упродовж тривалого часу. Драма. Жанр.
Трагедія – драматичний твір, у якому порушуються складні моральні проблеми і розкриваються гострі непримиренні конфлікти, розв'язання яких призводить, як правило, до загибелі дійових осіб. Комедія – драматичний твір, у якому засобами гумору і сатири розвінчуються негативні суспільні та побутові явища, розкривається смішне в навколишній дійсності чи в людині. Ліроепос – міжродове явище. Жанр – байка. Невеликий, алегоричний, здебільшого віршований твір повчального змісту з яскраво вираженою мораллю. Комізм і сатира – невід'ємні особливості байки. Билини – віршовані твори, які здебільшого прославляють подвиги народних героїв, мають реальну історичну основу, прототипами героїв могли бути реальні історичні особи, сюжети із життя яких протягом тривалого часу набули надзвичайних дивних рис. Балада – твір фантастичної, історико-героїчної або соціально-побутової тематики з драматичним сюжетом. Поема – віршований твір, у якому зображені значні події і яскраві характери, а розповідь про героїв супроводжується розкриттям авторських переживань і роздумів. Ода – урочиста старовинна пісня на будь-яку тему, яка використовувалася в Давній Греції хором під музичний супровід. Пізніше хвалебний вірш присвячений прославленню важливих історичних подій або визначних осіб. Поняття стилю багатозначне. У нашому житті повсякденному ми вживаємо слово «стиль», коли говоримо стиль одягу, стиль моди, стиль музики, стиль поведінки, стиль гри, стиль життя. Але коли ми говоримо про літературу, то ми називаємо художній стиль. І ось що ж таке художній стиль. Художній стиль – сукупність ознак, які характеризують художні твори. Розрізняють стиль доби, спільні ознаки творів певного історичного періоду та спільні погляди на світ і людину, стиль напряму, спільні погляди авторів на мистецтво та правила творчості і спільні ознаки творів, бароко, класицизму тощо, стиль митця, спільні ознаки різних художніх творів прозаїка, поета чи драматурга, його індивідуальна манера письма. Отже, ми розуміємо, що Художній стиль. Коли ми говоримо про стиль певного періоду, ми визначаємо якісь характеристики, якісь ознаки, які є спільні у творів даного періоду. Коли ми говоримо про стиль напряму, це спільні погляди всіх авторів певної доби і те, як вони розкривають і висвітлюють проблему. Стиль митця – це його своєрідна манера, як він зображує певні події, певні образи, як він характеризує героїв у своїх творах. Отже, трішки підсумуємо. Що зображується? Літературний рід, лірика, епос або драма. У якій формі зображується? Тут нам допомагає літературний жанр, форма, ліричний вірш, пісня, елегія, ідилія, гімн, епіграма, оповідання, новела, повість, роман, казка, драма, трагедія, комедія, балада. Як зображується, якими засобами, який стиль? Це літературний стиль.